Повертаємо ліворуч з проспекту Юності на ліво. Тут можна повернути з двох смуг руху. Звісно, кожен має заїхати в свою смугу, але треба враховувати, як і на початку відео, що це у нас регульоване перехрестя. Саме регульоване. Тобто я зараз буду повертати з середньої смуги ліворуч, і у мене є світлофор, і назустріч на виїзд з парковки там в людей теж є світлофор. І я, коли буду повертати, я їх буду пропускати. Починаємо рух. Тобто я, по-перше, маю дотримуватися своєї траєкторії руху, свого маневру. І автомобіль, якщо будуть їхати прямо, я зобов'язаний їх пустити. Дивимося, що буде робити «Шевроле». Тобто ці всі автомобілі — це для мене зустрічні. Я зобов'язаний їх пустити, якщо вони їдуть. Реношка зупинилась, ми поїхали. Тобто ось так цей маневр має виглядати, а не просто газу з квадратними очима і поїхали.